3 тижні до виборів, і очевидно, що вже від сьогодні залежить, хто потрапить в парламент. Тобто це вже такий час Х, насправді, для різних політичних сил. От так чи ні? І, напевно, вони сьогодні найбільше зацікавлені в різноманітних маніпуляціях, різноформатних, і активно задіють в цих маніпуляціях засоби масової інформації. От перше, що мені кинулося в очі, це маніпуляції з використанням соціології. Це така стандартна класика маніпулятивного жанру, яка використовується в нас вже давно. Але цього року те, що відбувається, Ірина Бекешкіна назвала вакханалією просто. Тому що соціологічні компанії, яких ніхто не знає, оприлюднюють рейтинги, які суттєво відрізняються від всіх інших. І всім зрозуміло, що відбувається. Якщо Наталя Королевська має 2% за рейтингами там авторитетних соціологічних фірм, то відповідно оцих, хто ніхто не знає, всі дають їй 6,5%. Далі йде хвиля джинси по друкованим ЗМІ, в яких друкується наступна річ. Наталія Королевська уверенно проходить в парламент. І далі, значить, ось ці от дані. Це що, спроба психологічного такого перелаштування, що так, це от успішний проект?
Ну, бачите, я би не зовсім погодився із пані Іриною Бекешкіною, що зараз це вакханалія. На всіх виборах, на всіх виборчих кампаніях у нас існує визначена кількість різноманітних фірм під назвою «Рога і копита» і так далі, які роблять соціологічні рейтинги. І при цьому на цих виборах впіймали тільки 5, здається, 5 чи 6 таких фірм, які працюють цілеспрямовано на одну або дві політичні сили. На минулих парламентських виборах таких було понад 10 фірм, які працювали тоді цілеспрямовано на різні політичні групи. Тому я думаю, що зараз оця тенденція до використання соціології чи лжесоціології в ході виборчих кампаній, вона піде поступово на спад як технологія дня вчорашнього. Технологія дня минулого, тим більше, що вона особливої користі не приносить. Навряд чи ця технологія спрацьовує на виборця.
Слухайте, але це дорого коштує. Да? Я уявляю, що за це треба платити. За це, по-перше, треба платити цим соціологам, які там фрейдисти-психологи, як написав Мустафа Найєм про цього Хамітова, здається, прізвище. Я знаю, я була на його філософській лекції, він справді дуже добре займається психологією кохання. Але ну, те, що він має стосунок до соціології, стало для мене так само новиною. Так от, йому треба заплатити.
І треба потім заплатити в ЗМІ, які мають це показати. І ЗМІ чудово розуміють, що вони показують, тому коштує це дорого.
Насправді ця технологія раніше працювала на виборців, для того, щоб показати виборцям цифри. От, будь ласка, дивіться, оці партії є прохідними, чи ці кандидати є прохідними, а ці є непрохідними кандидати. Ми всі пам'ятаємо скандали, які були із лжесоціологами в минулому. Зараз ця технологія спрацьовує більше на інвесторів. Для того, щоб показати інвестору, що гроші йдуть правильно, гроші не тратяться і, відповідно, ми готові відзвітувати за кожну копійку.
Тобто, умовно кажучи, Королевська це для Ахметова організовує за його ж гроші, чи як? Я ж не зовсім.
Ну, я не знаю для кого, але я маю на увазі, що насправді, коли йдеться про якусь лжесоціологію, то вона більше зараз спрацьовує у руслі бізнесовому. Але,
А далі підбираються, Костю, ваші колеги, так звані політологи, які починають це коментувати і розказувати про те, що Наталя Королевська удовлетворила спрос электората на нові політичні сили. Да?
ну, бачите, справа в тому, що, знову ж таки, якщо є лжесоціологи, то чому би не бути лжеполітологом і так далі.
Мене більше в цьому плані турбує лжежурналістика, яка показує це. Тому що журналісти, мої колеги, чудово розуміють, що компанію, яку не можна знайти в Гуглі, якої немає сайту або на якому немає жодних соціологічних досліджень, а там чітко написано консалтинг, то не можна давати цю так звану соціологію без перевірки, без ось цих от речей. Але це відбувається, і це джинса. А джинса для мене це корупція. І в мене питання, чому за виборчу корупцію ніхто нікого не карає?
Тому що коли починаються вибори, у нас починається майже військовий стан. Під час військового стану не діють звичайні закони, діють закони військового часу.
А які? От які закони в нас військового часу, мені цікаво.
Війна сама годує своїх воїнів.
Ні, ну от детальніше, про закони військового часу.
Тобто, якщо говорити серйозно, то відповідно ситуація така. Відбуваються вибори, кілька політиків, там, кілька політичних сил змагаються за мандати. Існують телекомпанії, існують редакції газет, існують соціологічні контори і так далі, які розуміють, що це їх зоряний час. Хтось працює абсолютно чесно, а хтось розуміє, що якщо він не увірве копійку зараз, то на наступних кілька років він її не зможе вже увірвати. І тому, очевидно, багато хто йде просто на цей компроміс, чи навіть не на компроміс, а просто на те, що ви називаєте, наприклад, порушенням законодавства чи порушенням якихось етичних норм. Для них на цей час якраз все вважається допустимим. Війна все спише.
Ну, точно, от війна все має списати мажоритарникам, тому що вони якраз найбільше фігурують от в темі підкупу виборців, починаючи з гречки, а ось цієї вічної теми, зошитків дітям, там оцих от допомоги такої, закінчуючи знову ж таки джинсою на телебаченні. Мені цікаво було, що наш державний телеканал, який фінансується з наших з вами податків, з державного бюджету, цілий сюжет робить з кандидатом в народні депутати, яка є членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Оксаною Калетнік, про діяльність її родинного благодійного фонду у її виборчому окрузі. Це сюжет, який знімається моїм коштом, насправді, да, як платника податків. Тут можна якусь відповідальність передбачити? Це вже не приватний телеканал. Це вже очевидне порушення стандартів телеканалу, утримуваного за наші з вами гроші.
Я не бачу просто цей сюжет, він йшов під плашку рекламу.
Ні, звісно. Ну, звісно, ні. Ну, про яку рекламу йдеться?
Тоді я думаю, що це питання до керівництва каналу.
Ну, якщо там такий гуманітарний фонд серйозний, який от розгорнувся під час виборчої кампанії від імені родини Калетніків в Вінницькій області, в моїй рідній, в наших рідних краях, от, ну,
Так. Тобто я так зрозумів, що вся українська митниця перемістилася сьогодні в місто Ямпіль.
десь туди, де там зосереджено. Питання в тому, от, що в такій ситуації робити? Да? Тобто це ж очевидне, по-перше, зловживання якихось, можливо, навіть посадовим становищем з боку пані Калетнік, ну, тому що конфлікт інтересів ніхто ніколи не відміняв.
І найцікавіше, що в новому законі про вибори, якраз в тому законі, по якому відбуваються вибори, зняти з виборів її неможливо. Можна висловити попередження, можна висловити там зауваження, і не більше. Причому цих зауважень може бути хоч сотня, і її ніхто не зможе зняти з виборів. І такі ж ситуації є і по інших округах. В Києві, наприклад, Ігор Баленко, який йде як опозиціонер, він вже отримав попередження. Невідомо для мене зараз, чи це представник влади, чи опозиції, Жванія, який йде по Одесі, теж отримав попередження фактично за зловживання під час виборів. Але, знову ж таки, ці попередження зависають у повітрі. Ніяким чином, жодним чином вони не можуть повпливати на волевиявлення громадян і не можуть вплинути на подальші дії кандидата.
Ну, цікаво при тому всьому, що ми бачимо ці порушення, це очевидні речі. Це і подача цієї соціології дивної, це і постійна джинса мажоритарників, діяльність якихось благодійних фондів. Зрозуміло, що там йдеться швидше про якісь передвиборчі абсолютно речі, історії. І тим не менш телеканали підписують з громадськими організаціями меморандум про моніторинг їх самих на предмет дотримання стандартів. Результат може бути дуже плачевний, тому що громадські організації оприлюднять ці результати і можуть сказати прямо про те, що на українському телебаченні мали місце дуже серйозні маніпуляції і що українські виборці не отримали доступу до інформації про реальний хід виборчої кампанії. Навіщо потрібен такий моніторинг? Навіщо треба ставити свій підпис, а потім давати ось ці от сюжети, які точно є замовленими?
До тих пір, доки немає такого меморандуму, доти можна звинувачувати один одного. Якщо є меморандум, це вже так.
В різних підходах.
Якщо є меморандум, якщо стоять підписи, якщо стоять печаті, після цього вже розмова ведеться не на рівні громадської організації, а на рівні їх юристів. А юристи можуть вести ці дискусії роками.
Я думаю, що це не питання юристів, тому що це добровільна абсолютно історія, яка не передбачає якихось там фінансових речей і зобов'язань. Я думаю, що це зобов'язання перед суспільством. І суспільство зробить висновки, хто і хто. Інша справа, що це, як це вплине на довіру до медіа. Я бачила цифри, яку зробила Deutsche Welle, воно замовляло, власне кажучи, це дослідження, наскільки українці довіряють засобам масової інформації, наскільки вони вважають, що ЗМІ об'єктивно висвітлюють виборчу кампанію. Так от, об'єктивно і чесно люди вважають, тільки 30% людей вважають, що висвітлення йде повно, об'єктивно і чесно.
Я бачу ще менші цифри.
Всі інші вважають, що маніпуляції мають місце, що це все використовується в конкретних інтересах, що не дарма так багато Миколи Яновича Азарова в телевізор, який щодня щось активно робить, книжки якісь там дарує і зустрічається з різними там соціальними верствами. Очевидно, знову-таки, ведучи виборчу кампанію, не пішовши у відпустку, зображуючи себе неймовірно діяльного прем'єр-міністра, хоча насправді це не що інше, як виборча агітація. І знову-таки результат може бути тільки той, що ми побачимо знову-таки перекіс у бік влади. Хоча державний орган, який започаткував аналогічний моніторинг, каже нам, що на телебаченні насправді значно більше опозиції. І робить цей висновок на дуже простій підставі, що в опозицію він заносить Наталю Королевську, якої справді на телеканалах і на телебаченні неймовірно багато. Знову-таки, я переконана, що у вигляді замовних якихось речей. От, і будемо мати дуже різні моніторинги і будемо мати недовіру.
Колись був такий анекдот десь в 90-му році, 1990 році. Що таке політична шизофренія? Це коли думка генерального секретаря ЦК КПРС розходиться із думкою президента СРСР. От, на той час це була одна і та ж особа. На сьогоднішній день дуже важко відрізнити, де є думка прем'єр-міністра України і де є думка лідера партії регіонів. От, тому очевидно, що і критерії підходів до оцінювання, де є влада, де є партія і так далі.
Але якщо це одна людина.
От, власне, тому тут можна говорити про методику, про те, які ж повинні бути критерії у підходах до цієї методики, і взагалі, що, де є технології, а де є дійсно реальні інформаційні приводи.
Я просто думаю, що найважливіше, щоб шизофренії не виникло в головах глядачів. Тому що, як на мене, шизофренія хвороба небезпечна і загострюється вона восени. Не дай Бог, щоб вона загострилася відразу в листопаді цього року.